Доброго дня, мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Ми продовжимо сьогоднішню, сьогодні тему порівняння натуральних чисел. І у нас був такий приклад. Порівняйте ось такі числа. Е, в четвертому класі, навіть в третьому, ви вчилися порівнювати, як ці такі числа називаються?
Ну, порівнювати ну, кілометри, дециметри.
Ну, порівнювати, да, кілометри, не просто числа, а як от такі числа називаються? Ти не пам'ятаєш, як такі числа називаються? М? Іменовані. Це іменовані числа, тому що це не просто числа, а, а це число з якоюсь позначкою. Це метр, або тонна, або кілометр. Та? Це, наз-, це називалося іменовані числа.
Дециметр.
І така була, це непроста була тема, і зараз ми спробуємо наші знання оновити, знання четвертого класу. Добре, давай, у нас є така табличка, я її виписала, щоб ми знову зрозуміли, що в одному кілометрі тисячу метрів, так?
Так.
А в одному дециметрі скільки?
В одному дециметрі десять сантиметрів.
Так, а в одному центнері?
сто кілограмів.
А в одній тонні?
тисяча кілограмів.
Добре, і тепер нам треба порівняти оці числа. Давай беремо перше число. шість тисяч вісімсот дев'яносто сім метрів і сім кілометрів. Яке з цих чисел більше або менше, може це дорівнює?
сім кілометрів.
сім кілометрів більше.
Більше.
Чому?
Тому що в одному кілометрі тисячу метрів.
Так, тобто у нас яке число виходить? сім тисяч метрів, так? Тобто сім тисяч метрів більше шість тисяч сімсот
Так. Ніж шість тисяч вісімсот дев'яносто два. Два.
дев'яносто два метри. Так, добре. Давай другий приклад. вісім сантиметрів і вісім дециметрів. Що з цих чисел більше?
вісім дециметрів.
Чому?
Тому що в одному дециметрі десять сантиметрів.
І того це скільки буде?
Це буде вісімдесят сантиметрів.
Так, вісім сантиметрів менше за вісімдесят сантиметрів. Все вірно. Слідуючий приклад.
чотири кілометри сорок три метри і чотири тисячі двісті десять.
Метрів. Так.
Так.
<clears throat> чотири кілометри сорок три метри. Це скільки у нас буде в метрах?
Ну, чотири кілометри сорок три метри це буде чотири тисячі сорок три.
чотири тисячі сорок три метри і чотири тисячі двісті десять метрів.
Ну, чотири тисячі двісті десять більше.
Більше. Так, звичайно, більше. Добре. Наступний приклад.
двадцять сім дециметрів, три сантиметри і двісті сімдесят сантиметрів.
Добре.
Ну, тут такої різниці немає, ну, ну двадцять сім дециметрів і три сантиметри більше на три сантиметри.
Да, більше на три сантиметри. Тобто це виходить двісті сімдесят три сантиметри більше, так? За двісті сімдесят сантиметрів. Добре, дев'ять центнерів.
І вісімсот дев'яносто два кілограми. Більше дев'ять центнерів, тому що дев'ять центнерів це в одному центнері сто кілограм, а дев'ять, дев'ять тих центнерів це буде дев'ятсот.
Кілограм, так. дев'ятсот кілограм більше за вісімсот дев'яносто два кілограми. Це вірно. Далі. два центнери, вісімдесят шість кілограм і двісті шістдесят чотири кілограми. Так. Тут як?
Так. Ну, два центнери вісімдесят шість кілограм це буде двісті вісімдесят шість.
Так, двісті вісімдесят шість більші.
Це більш, це більше, ніж двісті шістдесят чотири.
Так, звичайно. І три тонни. три тонни.
І двісті сорок вісім кілограм.
Так.
Це буде, ну, а тридцять два центнери вісімдесят чотири кілограми, це буде три тисячі двісті вісімдесят чотири.
три тисячі двісті вісімдесят чотири кілограми. Добре. А тут, у випадку три тонни, скільки тут буде?
Це буде менше, ніж три тисячі двісті вісімдесят чотири.
А три тонни двісті сорок вісім кілограм, це скільки буде в кілограмах?
Це три тисячі двісті сорок вісім.
Значить, тут виходить три тисячі двісті сорок вісім кілограм, а тут виходить три тисячі двісті вісімдесят чотири.
А
Тобто, який в нас більший варіант?
другий.
Другий варіант у нас більший. Так, ми все зробили вірно. Так, ми все зробили вірно. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш, наш канал.
З вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па!
Па-па!